Всім привіт, друзі! З вами компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми будемо робити відеогляд на е, міні-трактор Garden Scout. Це модель Т У двісті п'ятдесят чотири. Я розповім, е, чим ця модель відрізняється від інших, е, допустим, тракторів цього ж е, модельного ряду, е, чим вона відрізняється конкретно від чотириста четвертого, від сороковки скаута, і які є недоліки, які є плюси у цього трактора. Е, Значить, почнемо ми, як завжди, з мотору. Багато хто питає, Т У двісті п'ятдесят чотири, це означає, що тут мотор на двадцять п'ять кінських сил. Ні, друзі, це модель просто називається двісті п'ятдесят чотири, по факту тут стоїть К М триста вісімдесят п'ять двигун. Е, Він трьохциліндровий, має двадцять чотири кінські сили. Чому так називається модель? Е, Є модель е, Garden Scout двісті сорок чотири, у нього коробка три плюс один. М, Він має назву двісті сорок чотири Ікс Ті, і щоб просто не плутатись, щоб люди не путали їх, там, допустим, з Т У двісті сорок чотири, вони просто взяли і підняли на одну класифікацію, е, на одну циферку е, вгору. Тобто це був, умовно кажучи, двісті сорок чотири, став двісті п'ятдесят чотири. Це не нова практика, так робить дуже багато. Е, Можете подивитися хоча б на джинми, які маркування починають з цифри три, тридцять два, сорок чотири, хоча мотор е, там не тридцять дві кінські сили. І так само Д Т З п'ятдесят два сорок чотири, е, так само там не п'ятдесят дві кінські сили на цих тракторах. В принципі, е, я думаю, що це більш-менш понятно, прийнятно. двадцять чотири кінські сили має, півтора літровий двигун, тисяча п'ятсот тридцять два куби, якщо бути е, більш точним. Е, Примусове охолодження. Е, Тут у нас, е, по-моєму, ді- сотий стоїть акумулятор, сімсот п'ятдесят ват зарядка е, від генератора, два насоси інша. В принципі, стандартна обв'язка. Є повітряно-мастильний фільтр типу циклон. Е, Він зроблений, я не знаю, чи це так треба, бачите, з якимось таким от дивним, дивним наклоном. Я думаю, що це регулюється, просто так зібрали. Е, так, е, із недоліків одразу можу сказати, що дуже висока підножка, тобто реально мені треба аж е, коліно зігнути повністю, щоб е, дістатися за це. Но цей недолік компенсується тим, що тут є ручки. Ручка ось, це дуга безпеки, і ось ручка на крилі. Е, К П П тут реверсного типу, реверсивного типу, давайте з вами подивимось. Посадка дуже зручна, тобто легко, в принципі, місця багато. Е, Ось е, куліса реверса, ось куліса, яка вмикає швидкість е, валу відбору потужності. Це у нас К П П виставляє діапазон. Так, е, це у нас блокується диференціал, це у нас повишені, поніжені передачі, це е, під'єднання переднього мосту, а це конкретно вмикає вал відбору потужності. Багато хто питає, чому е, отут виставляємо швидкості, да, а воно типу нічого не крутиться. Це тому, що тут окремий важіль на вал. Е, Приборна панель у нас електронного типу. Е, В принципі, нічого такого, звичайна приборка, все показує, все чітко видно. Заливна горловина паливного баку у нас знаходиться е, вбудованою в Приборну панель. Сам бак, він пластиковий. Так, тут у нас керування задніми гідровиходами, тут у нас керування непосредственно гідравлікою. Всі рычаги, все, в принципі, як і було на старих моделях, тут нічого не помінялося. Із е, такого тут у нас стоїть, е, получається, соленоїд е, втягуючий, і у нас е, система автоматично як запускає трактор, так сама його і глушить, як в автомобілі. Задня частина трактора у нас також обшита металом, дуже зручно, прикольно зроблено. Жорсткість конструкції тут нормальна. Переходимо до колес. Колеса у нас е, широка резина одинадцять і два на двадцять чотири, має двадцять п'ять кілограмів, якщо не помиляюсь, тут нові стоять балансіри на колесах. Переднє колесо у нас сім і п'ять на шістнадцять. Також вже встановлені передні крила і задні крила. Передній міст у нас редукторного типу, трішки потужніший, ніж двадцять чотири кінські сили має. Тобто, ну, міст не самий, скажімо так, слабенький під двадцять чотири, але і не сильно сильний. Це випуск, до речі, от двадцять четвертий рік, вже перший місяць. Гідропідсилювач від окремого насоса, він в захисній оболонці, все чітко зроблено. По освітленню тут все ледовське, є металевий капот, в принципі, непогано зроблено, по краскам дуже гарно. Оці пластикові часті в будь-якому випадку у вас, я думаю, пошкодяться і подряпаються, тому е, майте увазі, що отакі от елементи, да, це не хром, це просто пластикові вставки, які, скоріш за все, будуть мати не дуже гарний вигляд десь через півроку рік. Так, маса тут же стоїть нова, це пружинного типу маса, вона е, дуже гарно спрацьовує, тому що тут, по-перше, кріпше з'єднання, по-друге, вона металева, вона довше прослужить, і по-третє, в використанні е, оцей, да, якщо брати там з Жигульовською, типу, то, е, ой, чи не з Жигульовською, а з китайською, яка ставиться важель, типу, такий вверх-вниз, то це значно довше прослужить. Так, переходимо до задньої частини. Позаду у нас те, за, собственно, за що цей трактор дуже полюбили, це два окремо гідроциліндри на підняття гідравліки. Кожен такий циліндр піднімає по шістсот кілограмів, тобто сумарно цей трактор може підняти тонну двісті. Я, в принципі, в будь-яких роликах кажу, що цей показник він не є суттєвим, тому що трактор сам важить тонна чотириста п'ятдесят в заправленому стані, і підняти тонну двісті фізично він не зможе, просто перекинеться трактор. Тому орієнтуйтесь на діапазон сімсот-вісімсот кілограмів максимум. Є нижній причепний механізм, клешні тут дуже потужні, яблука стандартні, тобто не, не широкі яблука, як там на М Т З і так далі. І люди, які телефонують і кажуть, що у нас від старих Т сорок, там де яблуко вдвічі більше, полишалося обладнання, е, знайте, по-перше, на Т сорок е, вал не такий, тут у нас шестишліцевий, а там у вас восьмишліцевий, тобто всі кардани вже треба буде перезамовляти. І яблука тут не підходить, тому що у вас яблука значно більші. Соответственно, будуть тіліпатися, вірніше, просто не пролізе е, обладнання в це яблуко. Тому е, вибирайте собі техніку е, по своїм діапазонам, тобто під ваше обладнання або під ваші потреби. Має чотири гідровиходи, дві гідропари, які працюють незалежно, тому що є додатковий гідророзподілювач. Да? Тобто бачимо, ось він стоїть, він двохсекційний і можна керувати ось окремими важелями, окремими парами гідровиходу. Також має він діодні повністю поворотники і стопорі і заднє діодне освітлення, яке вмикається окремою кнопочкою. Сам трактор на сьогоднішній день коштує шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Має переваги, які? Цей трактор має реверс, цей трактор має двохдискове зчеплення. Цей трактор у нас іде в діапазоні дуже гарної цінової політики, тобто він недорогий, за такі показники це дуже гарний показник. По вазі тонна чотириста п'ятдесят, я вважаю, що для двадцять четвірки це дуже гарний результат. По рамі тут рама дуже потужна, вона не грає, її не веде, все чітко. Кардан працює, повний привід гребе, тобто з цим питань немає. Із мінусів, не сильно дуже потужний є тут стоїть передній міст. Да? Тобто при задніх чулках вісімдесятої моделі, Т Е вісімсот чотири, передній міст у нас стоїть максимум тридцять п'ятки. Про що це нам каже? Що встановити можна буде там віли, погрузчик фронтальний, щітку, лопату передню, але навантаження могло би бути значно більше, якби був би е, більше міст. На примірі, допустим, того же погрузчика фронтального можу сказати, що це показник е, з сороковим мостом е, був би е, більше кілограм на двісті. Е, но по факту, давайте дивитися правду у вічі. Такий самий мост стоїть на чотириста четвертому скауті. І, в принципі, він виконує свою роль, тобто обертів і так далі, дуже-дуже гарно. Якщо ви хочете, плануєте використовувати переднє обладнання, тоді я б радив вам назбирати трошки грошей і взяти або п'ятсот четвертий, там де стоїть більш потужний міст, або взагалі придивитися до техніки Д Т З, яка більше, або Донфенг, яка більше розрахована на переднє обладнання, і там стоять мости дуже-дуже потужні. Тому я б цю е, опцію назвав би такий плюс-мінус. Для цього трактора це супер класний міст. Якщо використовувати переднє обладнання, його трішки не вистачає на повну, там на сто відсотків. Е, далі, багато хто питає, чотириста четвертий скаут, майже то, такий самий, трі-, трішки більший капот і винесений е, бак просто окремо. По суті, по суті, друзі, дивіться, в чому між ними буде різниця. Мости однакові, К П П однаково, гідроциліндри однакові, буде трішки відрізнятися рама. Понятна справа, що мотор і бак, правильно ви кажете, бак винесений вже під підлогу, тобто перебудована система паливна. Е, на цьому, в принципі, між ними технічні характеристики і відмінності закінчуються. Тому, якщо ви хотіли собі тракторець більш потужний, Можете взяти чотириста четвертий, він на сьогодні коштує вісім тисяч сто доларів з доставкою. Якщо вам вистачить двадцять чотири кінські сили і, в принципі, весь діапазон, е, у вас, е, буде відрізнятися там максимум на десять-п'ятнадцять сантиметрів по фрезеруванню і, е, один корпус плуга. Тобто це не дуже суттєво для свого там маленького городу або для свого участку. Тому придивляйтеся сміливо до цієї моделі Т У двісті п'ятдесят чотири. Дуже гарний трактор. Від себе додам, що керу-, в керуванні він дуже легкий. Е, по розходниках, по замінниках, е, все є по наявності. Базові якісь потреби, е, там в розходниках, по запчастинам ви теж закриєте собі спокійно. Е, і плюс, е, те, що тут стоїть, е, непоганий міст, е, задній і, е, дуже гарна К П П, вона, в принципі, е, майже не ламається. Тобто я вам скажу, із, е, опита нашого сервіса дуже мало звернень по ним, е, як по якимсь поломкам. Тому, якщо вам приглянувся такий тракторець, можете набирати за номером, який бачите на екрані, або лишати заявочку на нашому сайті мотор точка ком точка ю а. Я вам силочку лишу в кінці цього відео, також додам, е, пряму силочку на цей товар. Всім мирного неба, пока-пока.